На Донецькому напрямку бойовики не гребують використовувати зброю, заборонену мінськими угодами, гатять не лише з мінометів чи гармат, але й систем залпового вогню «Град». Унаслідок цих атак один український солдат загинув, шестеро поранені.
Відновилися бойові дії в районі аеропорту. Противник веде там щільний вогонь ста двадцятиміліметрових мінометів та ста двадцятидвохміліметрових гармат. Також неспокійно у Мар'їнці та прилеглих територіях, зокрема наші позиції в селищі Березове Мар'їнського району протягом півгодини обстрілювалися з реактивних установок залпового вогню «Град».
Біля Широкіного неподалік Маріуполя терористи використовували стрілецьку зброю. Стріляли також на Луганщині, поблизу Щастя та Станиці Луганської. В останньому населеному пункті проросійські диверсанти ще й намагалися вчинити теракт. Йому запобігла українська контррозвідка.
Було розміновано фугас, який був зроблений з ста двадцятиміліметрової міни, котрий терористи планували провести у дію, коли біля пенсійного фонду збереться якомога більше людей.
Черговий доказ присутності російських бойовиків на сході України з'явився в мережі інтернет. Цього разу перед телекамерами позують найманці з Новосибірська.
Всему Новосибирску привет. Не забывайте нас, мы скоро будем.
Победа будет за нами. Родина, свобода, Путин.
Тим часом спецслужби Молдови спільно з С Б У впіймали у Кишиневі бойовика з терористичного угруповання «Сомалі» на прізвисько «Академік». Він керував артилерією терористів під час боїв за Донецьке летовище. У затриманого знайшли документи, світлини, форму так званої Д Н Р та електронну базу інформації про розташування українських військ. Ігор Грушко, Сергій Новіков, П'ятий канал.